Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Ви на каналі altravita, мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі і будемо разом з вами просувати наш україномовний YouTube, поширювати наш україномовний простір. Дуже вам за це дякую. Мої хороші, це 11-та серія про падованця. І хочу ще підкреслити, ну, я не знаю, я дуже часто це пояснюю, що я не розповідаю про своє життя. Мені то не цікаво. Ну, було і було. Ну, пройшло і пройшло. Я зробила висновки і пішла собі далі. Але, боже, боже, аж хитається телефон. Оце така машина проїхала. От. В мене на меті, коли я робила цей плейліст «Італійські чоловіки», в мене взагалі не було на меті вам розповідати, яка я тут така і з тим італійцем, і ось цим італійцем. Ви ще не знаєте дівчат, які кожну неділю з кимось зустрічаються, як на роботу. А ось хтось і підбере. В мене це от просто там час від часу щось траплялось, і я вам просто показую як приклад, які чоловіки є в Італії, різних прошарків суспільства італійського. Є лікарі, є бізнесмени, є ось ці, господи, вчителі, ну, про вчителів ще ми не дійшли. Є державні службовці. Це, знаєте, як багато ескізів для повної картини. І, звичайно, все це потрібно сприймати в порівнянні. Я вам вже приводила як приклад моєї знайомої, яка у Харкові, вона для українського чоловіка, вона була як боксерська груша. 20 років, як боксерська груша. Бита-перебита, клята-переклята. І вона з великою радістю вийшла заміж за італійця, незважаючи на те, що вона там була третя або четверта дружина, незважаючи на те, що він сидів у тюрмі, незважаючи на те, що він такий полюбляє жінок, тому що вона знає, що в неї є гроші, вона не клята, не м'ята. Ви розумієте? Він їй слова не сказав поганого, я вже не кажу, що на неї підняв руку. І, звичайно, вона цього італійця свого обожнює, незважаючи на багато що, тому що їй є з чим порівнювати. А я навпаки, я в Україні в особистому плані, в мене і не було ніяких таких історій, тому що я ростила дитину. І не просто дитину, а дівчинку, ви розумієте, дівчинку, яка відповідальність. До мене не могли додому ніхто приходити, в мене була своя квартира. Тому що в мене ця квартира для моєї дівчинки. І ніякого там хлопа бути не повинно.
Це як то згодом я вам розповім. Це я вам до чого все кажу? Для того, що, ну, хто розумний, той зрозуміє. Щоб ви не сприймали цей плейліст, нібито я хизуюсь тим, що в мене були відносини з італійцями. Було б чим хизуватися. От зараз в мене найліпший період в Італії, найліпший, почуйте мене, коли в мене і гроші є. Окей, маленькі. Дуже дякую за це Італії. От бачите, все по Карнегі. Якщо вам дістався лимон, зробіть з нього лимонад. Ну, захворіла ти на рак. Але якщо б ти не захворіла на рак, тобі б не дали пенсію. Не дали пенсію, ти б не змогла б зняти в оренду. Так, я зараз всю пенсію віддаю італійцям назад за оренду. От зараз прийдуть до мене рахунки за газ, за воду, за світло. Це все теж для Італії. От. Але зараз я себе почуваю настільки добре, настільки класно. Я можу читати, я можу знімати для вас відео, я можу гуляти сама. От якщо б мені ще машину, розумієте, оце було б повний кайф. <laughs> От. Ну, це теж, я над цим працюю, я над цим працюю. Так, поїхали далі, про падованця. Це я вам просто як приклад, як досвід, може комусь стане у пригоді. Дівчата, у кого є аналітичне мислення, той зрозуміє. Так, значить, це в нас яка серія? 11-та? Вірно? Я нічого не путаю? Так. Я тут записала, щоб нічого, нічого не пропустити важливого. Так, це 11-та серія. А 10-ту серію я закінчила на тому, що почалось інше життя. Андреа став емоційно більш стабільним. Я не можу сказати, що от повністю, повністю стабільним, але більш стабільним. Ми вже кушали вдома, я готувала, я дивилася за його дієтою, за його ліками, оці вітамінки для нервової системи він приймав і якусь то пігулочку. Може, це був антидепресант, я не знаю, що це були за пігулки. Знову ж таки, я не психіатр, я не маю права зараз на отакий загал розповідати, я не фахівець. Мені здається, що розповідати про якісь то психічні захворювання може тільки фахівець, тобто людина, яка цьому навчалася, і людина, яка це практикує, розумієте, щоденно, допомагає людям. І людина, в якої є вже певна кількість людей з позитивним результатом, а не просто отак от на загал розповідати щось про психологію. Тому і я вам не кажу діагнози, я вам не кажу ліки. Звичайно, я дивилася, що йому писали лікарі. Звичайно. Ось. Ну, я бачу, що отака маленька, біленька пігулочка, вона його рятує і мене рятує поруч з ним. Звичайно, я розуміла, що я знаходжусь в співзалежних відносинах.
Що кожного ранку я прокидаюся і я дивлюсь, ага, який в нього настрій, <laughs> розумієте? Потихеньку це почало все вирівнюватися. І тут десь отаке життя, ми, господи, я пам'ятаю, як ми багато мандрували, ми їздили по курортам. Ну, знаєте, коли людина працює як, ну, ось так, на телефонах і онлайн, значить, на комп'ютері, то він має змогу будь-куди їхати. Він такий, що він би поїхав і за кордон. Тільки що в мене не було паспорту, це потрібно було, паспорту я маю на увазі саме італійського. От. А мій український загранпаспорт потрібно було там, в мене ще був старий, який без чіпу, який ще був без візу, от, де потрібно було робити візи в Америку, там ще кудись. Ну, коротше, ми з ним мандрували по Італії, і це були дивовижні міста. І Портофіно, і те ж саме Єзоло, і Лаго ді Гарда, Сало, такі готелі, такі спа-процедури. Ну, звичайно, тут же ще все це одночасно. Я і вивчала італійську, і навчалася в автошколі, і потім салони краси. От, він же почав мені казати, що, ну, Маріанна, ну щось, ну як, ну всі дружини або дівчата друзів, вони ж ходять по салонам краси. А чого ти не ходиш? От, я кажу, ну це дуже дорого коштує. Всі ці процедури, масажі, оці всі епіляції, господи. Він каже, нічого страшного, нічого, ти ходи. Ну, дівчата, ну кому це не сподобається? Ти ходи, я буду все сплачувати. От. Аби ж то мені було про що попліткувати з моїми товаришами. <laughs> Ви розумієте? А ось моя пішла там на отаку-то епіляцію. Ну, італійці вони такі, от них язик як помело. Про все розкажуть. От. Тобто все було дуже добре, дуже добре. Ой, а як ми поїхали на один день в Австрію тільки для того, щоб скуштувати справжній австрійський торт Захер. Оцей. І що він виявився дуже солодкий, мені не сподобався взагалі. Але ось бачите, отак на один день смотатися в Австрію і повернутися додому у Падову. Ну, дуже все було класно. Але, знову ж таки, я вам кажу, що ця пігулка, яку він приймав кожного ранку, вона не міняє його особистість. І якщо людина, ось вона така за характером, це все одно буде. Якщо він такий, знаєте, ну, істерично-нарцистична людина, тобто йому потрібно, щоб його всі обожнювали, щоб всі на нього задивлялися, щоб всі йому казали, Боже, Андреа, який ти, ну, от тобі 56 років, але як ти виглядаєш? Він, до речі, виглядав на 56 років. Я не можу сказати, що він там був якийсь то <clears throat> От. Але ж йому дуже хотілося оцих обожнюючих, оцих, знаєте, ахів, вздохів і очей жіночих, обожнюючих. А я вже на нього дивилась, ну, як на пацієнта, ну, даруйте. І, звичайно, він все це відчував, от, що я могла йому так і жорстко сказати, що ні, будемо робити дієту, от як лікар сказав, а що лікар сказав, знаєте. І якщо він завжди, де б ми не були, фліртував з дівчатами, з жінками, починаючи там з 18 років і закінчуючи там, ну, вже дуже-дуже літніми. Я знала, що це нікуди не піде далі, от, тому що він такий, він не по цьому, ну, він не по цьому, розумієте? Він у сексі дуже такий нудний, спокійний, і слава тобі, Господи, що я йому така попалась, знаєте, що ну, є, є, ну нема і нема. Я дуже від цього не страждала і не страждаю. І мені навіть ліпше, не чіпає і добре. О. Але ж пофліртувати, воно ж потрібно. Але це ж все до певної міри. Коли ти одне діло пофліртуєш, а інше діло, коли дівчата починають строїти якісь то плани на твого чоловіка. Я йому казала, що ось дивись, як тільки я зрозумію, що є щось більше, ніж флірт, от, ну, в нас нічого з тобою тоді не вийде. Він мені казав, ну ти ж мене знаєш, ну ти ж мене знаєш, воно мені не потрібно. Але, ну от, вона сама до мене чіпляється, і та сама до мене чіпляється, і ось та сама до мене чіпляється. Ось бачиш, як вони на мене дивляться. Я кажу, та ніхто на тебе не дивиться. Кому ти потрібен? Це я думаю. А йому кажу, що ніхто на тебе не дивиться. От. І, звичайно, щоб мені доказати, ой, яка ти правильна, яка ти все таке, ось бачиш, а мене все одно обожнюють жінки. Та ради Бога. От. Але коли занадто, то занадто. І це дуже боляче, і це дуже неприємно. І я саме у Падові, за кордоном, я зрозуміла, які жінки з твоєї країни, от такі ж українки, як і ти, які вони можуть бути, м'яко кажучи, недобрими. Розумієте? Ну, ладно, та баданте. Я вам вже розповідала, що, значить, у його мами була баданте з Молдови. Вона була одружена, їй було 30 років, тобто мені було 43 на той час. Незважаючи на те, що я дуже добре виглядала, але, ну, все одно 43 роки було. Йому було 56. А оцій Тетяні їй було 30 років. Вона була одружена з таким же молдованином. Оцей молдованин, він працював десь на бусиках, які возили посилки між Україною, господи, між Молдовою і Італією. Ось. Тому його часто вдома не було. А коли він був вдома, він напивався і він її калашматив.
В них було двоє дітей, от я не пам'ятаю, або два хлопчика, або дві дівчинки, або хлопчик і дівчинка, ну, двоє дітей, малих, малих було. І ось ця Тетяна, вона дуже часто приходила на роботу з фінгалом, розумієте, показувала, що, господи, прости, показувала, що він їй там розбив голову і зашивали на швидкий. От. І Андреа, він їй давав гроші. Ну, тобто він приходить мені і каже: ой, Аморе, ти знаєш, що сьогодні я був у мами, там була ж ця Тетяна, от, вона як мені показала, Боже, там такий шрам в неї на шиї. Тобто вона йому, баданте, яка повинна турбуватися про його маму, вона йому показує шрам на шиї. Я кажу: слухай, а що вона тобі ще показала? Ой, ну що ти таке кажеш? Це в неї такий чоловік дуже такий жорстокий, він її б'є. Я кажу: та, ти знаєш, я теж тут живу з таким, що все трощить. Ну що ти, ну я ж під стресом був, я ж був під стресом, я ж зараз лікуюсь, я ж зараз не такий. Коротше кажучи, я їй дав гроші на відновлення. Я кажу: слухай, це ти їй зробив шрам? Ні. Вона працювала сверх норми з мамою твоєю? Ні. Чого ти їй дав гроші? Ну, тобто, це така дівчина була, ця Тетяна, яка от сюсю-мусю, сюсю-мусю, значить, з ним. По телефону йому надзвонювала. Один раз дзвонить, плаче, плаче, а ми з ним їхали в машині і, значить, на гучномовці в нього ж цей телефон. От. І плачеть. Андреа, Андреа! Слухай, якщо ти працюєш в сім'ї, ну, не так називають людину, яка тобі сплачує зарплату. Ну, окей, ладно. Андреа, Андреа плаче. От твоя мама, вона мені ось таке сказала, мені так сумно, я не знаю, що мені робити. Ти б не міг приїхати і зі мною поговорити. Боже, ну це взагалі, от просто дівчина, вона не бачила ніяких кордонів. Тут я, значить, <laughs> починаю з тою Танею розмовляти російською. Я кажу, що ти знаєш, ми зараз дуже-дуже далеко, і Андреа не може приїхати до тебе, щоб тебе втішити. І виключила, значить, там на телефоні цю розмову. Більше вона його не турбувала. І причому всьому, от за скільки місяців я її, ну, не бачила. В мене не було ніякого бажання з нею зустрічатися, ви розумієте? От. Але я відчуваю, коли це просто флірт у нього, ну, побачив він там симпатичну жіночку. Все, порозмовляли, похіхікали, похахакали, тут він там мене позвав, значить, а оце моя, значить, наречена, познайомив. Ну, ось таке. Це навіть не флірт. Ну, ось так італійці спілкуються. І я дуже відчуваю, коли порушують кордони наших з ним відносин.
Одного разу його мама вже дуже погано себе почувала, і, значить, ми з ним удвох приїхали. І причому ми в цей день не повинні були приїжджати. Ми просто повз їхали неподалік від квартири, де жила мама. От. І ми заходимо до мами, а там була оця Таня. І оця Таня, вона не чекала нас. І, ну, знаєте, вона була в розтягнутих штанах, в розтягнутій футболці, така вся ніяка, знаєте. От. Вона не чекала, що ми приїдемо. І я заходжу, вся така причіза-причіза, тобто гарно вдягнена. Я розумію, як це виглядає збоку. Ми одну одну не бачили. Іноді вона мене чула, коли вона вже, ну, переходила межі дозволеного в спілкуванні з ним. І я тоді вже свої 5 копійок вставляла, щоб вона знала, що я поруч і я все це чую, щоб вона себе хоч трішечки як-то тримала у рамках. От. І тут ми одну одну побачили. І що я бачу? Ну, молода дівчина, білявка така, худенька, стройненька, з великою груддю такою, знаєте. І я не знаю, дівчата, ви мені розкажіть, ну, як можна працювати, ну, я не знаю, може це як-то допомагає. Ну, я теж ніби мила підлогу і працювала покоївкою. Ну, тобто в неї були ось такенні нігті, просто от з камінням, з квітами. І ще я запам'ятала, що в неї були дуже-дуже отакі нататуйовані брови. Але поміж тим вона, ну, симпатична така була дівчина. І вона так затушувалася одразу, коли мене побачила. Я почала з нею розмовляти російською, сказала, що ну, привіт, давай знайомитися, то ми одна одну чули тільки по телефону. На що вона мені сказала, а навіщо мені з тобою знайомитись? Причому це вона сказала, коли Андреа пішов в туалет, ви розумієте? Така каже, а навіщо мені з тобою знайомитись? Навіщо? Хто ти така? Подумаєш, ти з ним живеш? Ну і що? Я тут присіла, дивлюсь на неї. Кажу, ну, ти знаєш, ми скоро поїдемо у відрядження, і ми би дуже хотіли, щоб ти побула з мамою декілька ночей. От як можна це організувати? Тобто я з нею була дуже вічлива. На що вона мені сказала, я буду розмовляти тільки з Андреєм, що стосується роботи. І мені потрібно було б взагалі з нею не розмовляти. Я не знаю, чому я оце почала, ну ти розумієш, ну от Андреа мені сказав, що я маю повне право з тобою все це обговорювати і все таке інше. Тут, значить, Андреа прийшов і каже, що сталося. Він бачить, що ця Тетяна стала така нервова, бігає, бігає там з кімнати в кімнату, от, закрилась в іншій кімнаті, виходить через 3 хвилини, поки ми з мамою розмовляємо, вже волосся розпустила, перевдяглась в такий, знаєте, в штани в обліпочку і отакий топик, який тільки-тільки прикриває груди.
І вона зняла ще лівчик, дівчата. Це було щось взагалі. Так, це було дуже спокусливо. Навіть я не могла відвести очей. Тобто, коли ми зайшли, вона була вся в такому в розтягнутому, в старому. І тут я зайшла така вся гарна, з каблучкою ось такою, брилянтом. От. І тут вона перевдягається, отако все, обліпочка фігура. І, блін, навіть зняла бюстгальтер. І така підходить до Андреа і каже йому: Андреа, так жарко, отак жарко, можна я включу кондиціонер? Андреа там і поплив. Такий сказав: звичайно, звичайно, я тобі допоможу, як його тут включити, все, я тобі допоможу, там стоїть. І я стою така, і на все це дивлюсь. І тут вона догори руки піднімає, і ці груди в неї там одну видно, іншу не так видно. Це був якийсь жах. А потім, значить, коли його мама сказала: ой, Маріаночка, ти так, значить, я так рада, що ти до мене зайшла. Давайте разом їсти. От Таня щось приготувала. Я думаю, блін, ну вона працює для того, щоб для мами готувати, а ще ми вдвох. Ну це як-то, ну, ненормально, вона не повинна нам готувати. От. І ця Таня каже: звичайно, залишайтеся, залишайтеся. От я отут супа зварила. Значить, порозливала нам оцей суп, а сама поставила напроти, значить, нашого столу, де ми кушаємо. Вона каже: ні, ні, я не буду кушати. Значить, вона поставила оцю дошку, де прасувати одяг, і почала одяг прасувати. І оця пшикалка, знаєте, щоб ще більше зволожувати і відпарювати одяг, вона цією пшикалкою, дівчата, вона почала пшикати на себе. Боже, як жарко, як жарко. І, звичайно, отак вона пшикала-пшикала, вся в цих краплях, вся майка в краплях, і вона без лівчика. Все це дуже, форми всі ці проступають. І так вона прасувала, що ці дві цицьки її, вони просто гойдалися отак, з боку в бік. І, звичайно, там ніхто не їв. Там всі дивилися, як вона прасувала. Це було щось. Ми коли вийшли з Андреа після цього всього, я кажу: ну і що ти думаєш з приводу цього? Він каже: а що, а що? Рагаціна, рагаціна! Їй стало спекотно, жарко, пекло, все, Падова, Агосто.
Ну, тобто серпень. Я кажу, мені здається, так себе не поводять. Мені не подобається. Це було дуже принизливо. Якщо вона кожен раз так себе з тобою поводить, коли мене немає, ну, тобто вона себе так поводить, коли я поруч з тобою. Я можу собі уявити, як вона себе поводить, коли тебе поруч нема, мене поруч нема з тобою. Це ненормально. Це дуже образливо. І це мене ранить. Ну, тобто я йому це кажу. Він каже, так що мені її звільнити? От. І я сказала, що я чула, як ти з нею сюсюкаєшся, як ти питаєш, які тобі подарунки привезти, як ти їй завжди даєш набагато більше грошей, ніж потрібно. Що це взагалі таке? Ой, ти все собі напридумала. Ну, просто я такий чоловік, ну не можуть нічого з собою зробити жінки. Ну, нічого не можуть зробити. Мені було так погано, дівчата, ви не можете себе уявити. Я вийшла з тієї квартири, як опльована просто. Я стільки для нього роблю, всю цю дієту, всі ці ліки. Кожного ранку його вмовляю, будь ласочка, будь ласочка, оце прийми, оцю вітаміночку, оцю пігулочку. І потім отаке от з Молдови. Я нічого не хочу сказати поганого про цю націю. В мене зараз знайома дуже добра з Молдови, але оця Тетяна, ну, її не так звали, окей, це було щось. Оці її топіки, як вона білизну прасувала перед столом. Ой, це було щось. Так, мої хороші, робимо 12-ту серію заключну. Я сподіваюся, що вона буде заключна. Все, чао-чао, до побачення.